Усім привіт! Сьогодні ми глянемо дуже хвилююче питання, яке хвилює абсолютно усіх. Чи зустрінете ви своє справжнє кохання у 2025 році? Ми знаємо, що новий рік – це час для змін, нових можливостей і, можливо, особливих знайомств. А за допомогою карти Таро ми сьогодні дізнаємось, яка енергія буде супроводжувати вас у любовній сфері, чи є шанс зустріти свою другу половинку, та що вам потрібно зробити, щоб це стало вашою реальністю у вашому житті. Моя сьогодні прекрасна колода буде нам з вами допомагати, тож, будь ласка, прямо зараз підписуйтеся, ставте вподобаєчку на це відео, а ми з вами будемо потихеньку починати. А зараз, будь ласка, зосереджуйтеся, зосереджуйтеся і ще раз зосереджуйтеся. І перше наше питаннячко – це яка енергія буде панувати? Дивіться, вже карта <laughs> вилізла. І друга. Яка енергія пануватиме у 2025 році любовна сфера? Дивіться, <laughs> ну це просто прекрасно. Двійка кубків і помірність. Ви знаєте, що у вас є всі абсолютно можливості, щоб ви були кохані і щоб ви любили і вас любили. Розумієте, тут максимально благоприємна енергія. Ви знаєте, оці от карти, ви тільки що бачили, що вони самі, я ж навіть питання не прочитала, вони вже самі у нас вилізли, так? Дивіться, яка енергія буде панувати у вашій любовній сфері? По-перше, це радість, це любов, це ізобілля, це досягнення своїх цілей, своєї мети. Тут буде максимально багато кохання, максимально багато позитивних емоцій, які вам будуть нести радість, щастя, любов. І на цьому ви будете зосереджуватися у 2025 році. Так, звичайно ж, не без негативних емоцій, тому що тут є у нас баланс, помірність. Це нам буде говорити про те, що у всього є своє чорне і у всього є своє біле. Так, чередувати події вони все ж таки будуть. Щось гарне, щось погане, щось приємне, щось не дуже сильно приємне, так? І це час від часу буде змінюватися. Це не може бути поганим і це не може бути добрим. Це воно є, і ми нічого з цим зробити не можемо. Тому тут стосунки, скоріше за все, дійсно, от прям максимально багато любові, радості, щастя, коли вам буде комфортно одне з одним, коли ви хочете співати, танцювати, насолоджуватися своїм життям, і вам просто хочеться бути з цією людиною, обійняти її. Енергія буде максимально прекрасна. Ви знаєте, от ви прям захочете перегорнутися до людини, обійнятися, пожимкатися там якось, <laughs> розумієте? Ну, максимально приємно, максимально. І давайте подивимося, чи зустрінете ви справжнє кохання у 2025 році. Все ж таки, за цим питанням ви на цей розклад прийшли, і ця карта нам покаже, чи є шанси на доленосне знайомство. Можливо, любов уже зовсім-зовсім близько, так? Чи зустрінете ви своє справжнє кохання? Ой, давайте дивимося цю карту.
Чи зустрінете ви своє справжнє кохання у 2025 році? Хто тут у нас є? А ви боїтеся своє кохання зустрічати. Дивіться, справа в тому, що ви дуже сильно хочете, але нічого для цього не робите. У вас є велика енергія, яка вами руководить. Ви тут хочете і то, і сьо, і бігаєте, але насправді у вас є дуже сильно великий страх. І страх, він вас подавляє. І за цього ви боїтеся проявлятися до інших людей. Ви боїтеся вв'язуватись в різні стосунки, в різні відносини, наприклад, спілкуватися з іншими людьми. У вас є трошечки боязнь цього спілкування. І що ж там буде все ж таки далі? Тому дивіться, ви трошечки сперечливі з собою, начебто ви хочете, ви горите, але ви нічого для цього не робите. Розумієте, у вас є шанси зустріти, але якщо ви будете нічого не робити, будете повішеною чи повішеним, ви не зустрінете своє кохання, розумієте? У вас тут максимально благоприємна ситуація, але ваш страх, він буде руйнувати абсолютно усе те, що ви хотіли би підтягнути, підправити, наприклад. Тому треба вирішувати цю ситуацію, розумієте? Тут страхи можуть бути будь-на що, наприклад, боятися довіряти людині, вас придадуть, а що буде, а як буде, боятися розкритися, да, наприклад, розказати щось про себе, про своє минуле. І також тут може бути біль за минулі стосунки, що ми боїмося, що не можемо відпустити наші стосунки, як би ми не двигалися, як би ми не старалися, от чомусь не можемо. І давайте глянемо наше наступне питаннячко. Що потрібно вам зробити, щоб зустріти свою половинку? Ну, тому що тут така ситуація, що у вас є можливість, але ви її просто не берете. Ви просто її кидаєте, типу, проявляйся до мене, <laughs> кажете чоловіку, а він не хоче проявлятися, наприклад. І ця карта нам дасть зараз конкретну пораду, як привернути кохання у своє життя 2025 рік. Як привернути кохання у своє життя? Ви бачили, сама, сама. Я люблю, коли так стається. Як перевернути ваше кохання, лицар кубків. Нам буде говорити про те, що ви повинні брати ініціативу і показувати свої почуття. Ви не повинні їх боятися. Все. Ви тут соромилися, ви тут боялися признаватися в коханні, а тут ви вже берете і робите конкретні якісь там дії. Не боїтеся знайомитися з людиною, не боїтеся виходити на вулицю, посміхатися, красиво одягатися. Ви знаєте, тут повинна бути ви максимально привлекательна, як для себе, так і для оточуючого середовища. Бо коли ви подобаєтеся собі, тоді ви будете подобатися уже всім навколишнім людям, так, які вас оточують. Тому дивіться, скоріше за все, тут саме треба показувати свою любов, що ви хочете, що у вас є бажання отримати це кохання. І найголовніше – проявляти свої справжні почуття. Подобається вам людина, скажіть їй про це. Не подобається – <laughs> все, залиште цю людину в спокої і скажіть їй відверто, наприклад, що вам не по путі, що ваші інтереси, вони трошечки розходяться. Але це не є добре, це не є погано, все, воно так і є. Значить, люди просто не зійшлися, або ви, наприклад, не готові зараз до стосунків.
Будьте, будь ласка, відверті з собою, зі своїми партнерами, зі своїми друзями, коханими людьми, так? От проявляйте свої емоції, говоріть від душі. Робіть так, якби ви хотіли, щоб з вами <laughs> поступали. Так, ну і що ж, ось така у нас тут ситуація вийшла. Даже не знаю, що ж ми можемо глянути ще з вами. Чого вам не треба робити, давайте глянемо. Чого нашим прекрасним учасницям не треба робити зараз. Бо це може нашкодити, да, коханню. <laughs> Дуже сильно думати. Сімка кубків. Дивіться, по-перше, думаєте, накручуєте себе, і за цього у нас вилазять різні якісь негативні думки. Ми переживаємо, ми накручуємо себе. Негативні думки, вони нас руйнують. І якщо ми не будемо на них звертати увагу, набагато краще буде. Тому що якщо ми все ж таки звертаємо увагу, воно нам трошечки потім буде вилазити боком. Є якісь певні, наприклад, конфлікти з собою, є якась певна недовіра до себе, потім ви не довіряєте людям, потім ви собі не подобаєтеся, потім ви шукаєте собі в собі лише мінуси і мінуси в інших людях. Так, ну, будь ласка, вам не треба це робити. Не треба себе накручувати і обдумувати мільйон тисяч раз події, <laughs> як би могло б бути, якщо я 100 років назад би там повернулася би і зробила би інший вибір. Да? Ой, що було б, якщо я 10 років назад прийшла би в красні сукні, а не в сині? Ну, такі тут, знаєте, можуть бути ситуації. Ось така у нас тут прекрасна ситуація, і я вам хочу сказати, що все ж таки 2025 рік може стати часом для нових емоцій і змін у вашому житті. Пам'ятайте, що любов починається саме із вас самих, і карти Таро це лише підтверджують, розумієте? Ви тільки любите себе, ви поважаєте себе, а далі, коли ви бачите, що дійсно ви відкрита людина, ви можете проявляти любов до іншої людини, не блокуючи себе, не блокуючи її кордони, так? І тільки йти з позитивними намірами. Ось така у нас ситуація. Підписуйтесь, ставте вподобайку. З вами була я, Руда Тарологиня.